Пропоную вам сьогодні пограти зі словами на прикладі двох світлин. На першій зображений кіт, а на другій котик. Тобто велике слово і маленьке. Зараз спробуємо разом, а потім ви спробуєте самі. Яблуко і яблучко, відро і відерце, м'яч і м'ячик, лисиця і лисичка, риба і рибка, зуб і зубчик, ліжко і ліжечко, листок і листочок, олівець і олівчик. А тепер самі подивіться на картинки і скажіть, що або хто на них зображено.